На Тернопільщині посівна кампанія у розпалі. Попри труднощі, аграрії не припиняють роботу у полі. В фермерському господарстві, яке діє на території Великогаївської сільської громади, вже встигли засіяти ячмінь, овес, ранні зернові, розпочали посів кукурудзи.
Все рівно ми мусимо сіяти, доглядати, а прийде час, розставиться все на свої місця. Наша робота, скажімо, як ес ге працівників, щоб на земля була оброблена, доглянена і був врожай. Будемо пробували десь пробивати свої ринки збуту на інші країни.
В умовах війни керівник господарства вирішив зменшити посів зернових культур, надавши перевагу сої. Іван Мричко каже, все через невизначеність.
Ми змушені були цього року закупити генератор потужний на двісті кіловат, щоб сушка працювала, сушити кукурудзу, але так як ми з Данії привезли його, були, чекали довго, ну, тобто, що з кукурудзою затягнулося десь до середини січня сушіння. А збір теж був дуже пізно. Ну, цей рік дуже був такий важкий.
Працювати у полі якісно аграріям допомагає сучасна техніка, із якою, кажуть механізатори, не кожен зможе впоратись.
Зразу так просто не сядеш, треба трошки мати якісь навики і трошки мати кепело в голові та й все.
Більше про те, як відбувається посівна кампанія на Тернопільщині, дізнавалась наша Галина Мацейків. Про це вона розповість у своїй програмі «Сільський календар», яка вийде в ефір вже цієї неділі, тридцятого квітня о чотирнадцятій. Долучайтеся до перегляду.
Ну як, мали.